Програма НМТ, вона змінюється кожного року. Щось додають, щось забирають, і, відповідно, не все, що ви вивчаєте в школі, буде на НМТ. Дійсно, те, що найважливіше, ну або те, що вважають найважливішим, це все виноситься на НМТ. І зі шкільної програми це близько 60%. Майже половина просто того, що ви вивчаєте, його не буде. Тут дуже важливо не вчити зайвого, там, не забивати голову ось цим всім те, що вам на НМТ не знадобиться. Тут треба сфокусувати свою увагу більше на тому, що буде на НМТ, і за цими темами готуватись. Тут допоможе Український центр оцінювання якості освіти. А це, знову ж таки, той орган, який цим питанням займається. Вони кожного року разом з міністерством програму цю закріплюють, і там видно, які теми будуть, як, в принципі, буде проходити НМТ, дати, ну, це все під їхню юрисдикцію, так скажемо. От, ну, і це доволі такі величезні документи по 200-300 сторінок з кожного предмету, дуже важко в цьому всьому розібратись. У нас, наприклад, над цим працює окремий відділ, відділ досліджень та розробки, який аналізує ці всі звіти міністерства, і на основі цього вже підготовчі матеріали виносяться. Також, якщо говорити про зміни в програмі, то, наприклад, цього року таким чином виявилося, що з українського, точніше, з математики та з додаткових предметів програма більш-менш стабільна. Там мало що змінилось в порівнянні з попередніми роками. Але якщо говорити про історію України, то тут активно програма змінюється, щось додають, щось забирають, акцент зміщується великий на сучасні події.